В цій коробці знаходиться потужний інвертор від фірми Datou Boss, і на момент зйомки цього відео оглядів на цей інвертор на YouTube просто немає. Тож, друзі, обов'язково дивіться це відео від початку до кінця, підтримуйте вподобайкою та коментарем україномовний контент, і ми починаємо. В коробці нас зустрічає сертифікат. У мене вже був огляд на інвертор від фірми Datou Boss, але той інвертор був на один кіловат і він себе досить непогано проявив. І в комплекті з ним теж був сертифікат. Так, йдемо далі. У нас є інструкція на англійській мові, а з іншої сторони технічні характеристики інвертора. З інвертором у нас йдуть ось такі тяжкенькі дроти. Переріз не вказаний, але, ну, на мою думку, десь вісім А В Г має бути точно. Довжина дротів сорок дев'ять з половиною сантиметрів. В комплекті з інвертором у нас є ось такий пульт дистанційного керування. Дістаємо сам інвертор. Інвертор в нас дуже тяжкий. На передній панелі цей інвертор має три роз'єми з підтримкою Quick Charge три нуль, ю ес бі Type-C, великий дисплей. Також на передній панелі вказано фірму Datou Boss, модель Z G R нуль три, номінал інвертору дві тисячі ват. Працює у нас інвертор від акумулятора напругою дванадцять вольт. Інвертор має чисту синусоїду. З лівої сторони у нас встановлено два шістдесятиміліметрових вентилятори, потужні термінали для клем в захисних ковпачках. Знімаємо ковпачки. Термінали розраховані під клеми ем вісім. З правої сторони ми маємо кнопку включення інвертору, дві зручні євророзетки та термінал для під'єднання землі. Бокові та нижня частина інвертору виглядають наступним чином. Довжина інвертору з урахуванням терміналів та розеток тридцять дев'ять з половиною сантиметрів, ширина вісімнадцять сантиметрів і висота дев'ять з половиною сантиметрів. Вага інвертору три кілограми дев'ятсот дев'ять грам. Інвертор має захист від високої, низької напруги акумулятору, від перегріву, від перевантаження, короткого замикання на виході. І якщо в нас працює один з перелічених захистів, то на екрані ми побачимо відповідний код помилки. Підключаємо живлення до інвертору. Коли інвертор повністю виключений, при дванадцять і вісім вольт він споживає тринадцять-чотирнадцять міліампер. Тобто це свідчить про те, що не потрібно залишати акумулятор постійно підключеним до такого інвертору. Акумулятор буде потрошку розряджатись. Давайте перевіримо, чи будуть у нас працювати ю ес бі роз'єми, коли інвертор не включений, а до нього просто під'єднаний акумулятор. Будемо підключати тестер, до якого під'єднане навантаження, яке може на себе розсіювати п'ять вольт два ампери.
ю ес бі роз'єми працюють, коли інвертор не включений, і це дуже-дуже добре. Ми бачимо, що зараз ю ес бі роз'єм нам видає п'ять вольт і два ампери. Давайте перевіримо інші роз'єми. чотири дев'яносто вісім вольт, один дев'яносто дев'ять ампер. Наступний роз'єм аналогічно. Давайте дізнаємось, чи є у нас швидка зарядка на цих двох ю ес бі портах. Підключаємось, включаємо наш паяльник. Як бачите, напруга, при якій працює паяльник, п'ять вольт. Швидкої зарядки нема. Наступний роз'єм віддає теж п'ять вольт. Підключаємось до роз'єму Quick Charge три нуль. Так, Quick Charge немає. Мабуть, для цього потрібно включити інвертор. Давайте його включимо. Інвертор включився. Але паяльник продовжує працювати від напруги п'ять вольт. Давайте відключимо і підключимо його знову. Тепер давайте перевіримо роз'єм Type-C. Як бачимо, на виході у нас є дванадцять вольт. Паяльник максимум споживав двадцять п'ять ватт від роз'єму Type-C. На інших роз'ємах ю ес бі швидкої зарядки немає. Давайте дізнаємося, скільки споживає цей інвертор під час запуску та холостого ходу. Під час холостого ходу інвертор споживає приблизно шість з половиною — п'ять з половиною ватт. На дисплеї інвертору у нас відображається напруга акумулятору, вихідна напруга на розетці, рівень заряду акумулятору, навантаження в кіловатах та частота в герцах. Давайте перевіримо, при яких напругах спрацьовує захист від високої та низької напруги. Давайте спочатку подивимося, як працює захист від низької напруги. десять з половиною вольт. Інвертор у нас пищить, але продовжує працювати. Напруга на виході двісті двадцять чотири вольт. Давайте ще зменшимо напругу. При напрузі акумулятора в десять вольт інвертор відключив вихідну напругу на розетці, а на дисплеї ми бачимо код помилки еф два, який нам каже, що наш акумулятор розряджений. Давайте поступово піднімати напругу.
дванадцять вольт, дванадцять і шість вольт. Інвертор плавно запускає напругу на розетці. Давайте додавати напругу, подивимось, на якій напрузі спрацює захист від високої напруги акумулятора. п'ятнадцять вольт. Давайте ще раз перевіримо. Так. Додаємо чотирнадцять і два, чотирнадцять і сім, чотирнадцять і дев'ять. Продовжує працювати. п'ятнадцять вольт. Захист від високої напруги спрацьовує при п'ятнадцяти вольтах. На дисплеї інвертора ми бачимо код помилки еф один. Зменшуємо напругу. Інвертор відновлює роботу при напрузі чотирнадцять вольт. В комплекті з інвертором є пульт керування. Давайте перевіримо, як він працює. Виключаємо інвертор. Інвертор виключився. Давайте включимо. Круто, наш інвертор запустився. Виробник вказує, що пульт дистанційного керування має працювати на дистанції до п'ятнадцяти метрів, але слід враховувати, що п'ятнадцять метрів на відкритій місцевості. Давайте дізнаємось, чи зможе працювати цей пульт, якщо ми знаходимося в іншій кімнаті. Я переходжу в іншу кімнату, натискаю кнопку «Виключити». Я не знаю, чи виключився інвертор. Так, наш інвертор виключився. Давайте спробуємо включити його з іншої кімнати. Я почув, як включився інвертор, і це просто супер, тому що, виявляється, цей пульт може працювати через стіну. Щоб розібрати інвертор, потрібно відкрутити чотири гвинти. Всередині нас зустрічають два масивних радіатори, біля яких розташовані вентилятори, два конденсатори на триста тридцять мікрофарад напругою п'ятсот п'ятдесят вольт, масивний дросель, залитий білим герметиком, три трансформатори середніх розмірів, від терміналів йдуть по три дроти, переріз не вказано, але дуже схоже, що це десять А В Г. Розетки вихідної напруги з'єднані паралельно. Плата має наступне маркування та дату виготовлення.
Встановлено три запобіжника по сорок ампер і три запобіжника по п'ятдесят ампер. Ось так виглядає плата інвертору зі зворотньої сторони. Досить непогана якість пайки. Оцініть розміри радіаторів. Транзистори попарно притягуються до радіаторів. Між радіатором та транзистором встановлена термопрокладка і також я бачу сліди термопасти. В низьковольтній частині встановлено дванадцять транзисторів маркуванням сі ес сто шістдесят ен нуль шість. Ці транзистори однакові і схоже, що вони нові та оригінальні. Такі транзистори знайти в нас досить тяжко, але вони є в продажу на AliExpress. Ці транзистори мають номінал шістдесят вольт та сто шістдесят ампер. На високовольтній стороні ми маємо вісім транзисторів, вони так само встановлені через термопрокладку, також є термопаста, притягнуті вони попарно. Встановлено чотири однакові та нові транзистори на шістсот п'ятдесят вольт шістдесят ампер. Замовити такі транзистори можна з легкістю в Україні. З іншої сторони у нас встановлено чотири діоди з маркуванням ді ес і тридцять аш нуль шість пі. Інформації по ним знайти не вдалося. Силові клеми плюс та мінус протягнуті добре, підтягувати їх не довелось. Загалом цей інвертор виконаний якісно і щось допрацьовувати в ньому абсолютно немає бажання. Ну що, переходимо до тестувань. Клеми підтягую ключем на чотирнадцять. Хочу відмітити зручне та безпечне розташування терміналів. Дивіться, коли ми затягуємо контакти, ми ніяк не зможемо закоротити плюс та мінус між собою. Це дуже-дуже добре. Також в нас в комплекті є дві ось такі пластикові заглушки на клеми, і це теж додає безпечності при використанні. Ну що ж, переходимо до тестувань цього інвертору. На жаль, в мене немає великого потужного акумулятору, тому буду використовувати ось цього маляка. І повірте, він здатен видавати, ну, я вважаю, близько ста-ста п'ятдесяти навіть ампер короткочасно. Так, давайте почнемо. Підключаємо. Наш інвертор запустився. Порівняємо точність відображення даних ваттметру. Підключаємо навантаження приблизно в сто ватт. Дивимось.
сто два сто чотири вати на ваттметрі і нуль дев'ять кіловат. Ваттметр самого інвертору трохи занижує показники. Давайте спробуємо заживити фен на тисячу вісімсот ват. У нас під'єднаний ваттметр. Дивимось на показники струму, включаємо фен. сто. У нас сто тридцять п'ять ампер. Навантаження тисяча ват. Інвертор справляється з цим дуже-дуже легко. Було помічено, що при навантаженні в тисячу ват вентилятори інвертору включились. Фен з легкістю працює. Давайте заживемо тепер масляний радіатор потужністю в два кіловати. Включаємо радіатор на мінімум. Бачимо, у нас навантаження сімдесят три ампери, сімсот дев'яносто ват. Давайте включимо його на другу потужність. У нас включились вентилятори. Навантаження сто двадцять два ампера, тисяча двісті ват. Без проблем. І включаємо на максимум. сто дев'яносто два ампера. Інвертор працює. Виключаю, щоб не мучити акумулятор. Ну що, друзі, ви самі бачили, як я навантажив цей інвертор його максимальною потужністю в два кіловати. На жаль, в мене немає такого акумулятору, який довготривало може вивозити такі навантаження, але я впевнений, що цей інвертор розрахований на такі навантаження і він з легкістю буде з ним справлятись. До речі, виробником зазначено, що максимальне довготривале його навантаження дві тисячі триста ват. На мою думку, це більш сучасна та допрацьована модель порівняно з дуже популярною моделлю від цього виробника, яка має безліч відгуків та безліч оглядів на YouTube. Серед переваг цього інвертору хочу відмітити зручне розташування досить великого, як для інверторів, дисплею, три ю ес бі роз'єми, ю ес бі Type-C, який підтримує швидку зарядку, дві зручні євророзетки, потужні, якісні та безпечні термінали. Та взагалом хочу відмітити якісне та продумане виконання цього інвертору. Якщо вас зацікавила така модель, посилання буде в описі під відео. А на цьому у мене все, друзі. Підтримуйте україномовний контент вподобайкою та коментарем. І до зустрічі в нових відео. А наявність Bluetooth пульту – це взагалі крута штука. Працює навіть через стіни.